Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, які в нас родилися кроленятка. Парував я полтавське срібло самку з термоном. Так як розказував, тому що самки мені вже ці не потрібні, але на м'ясо піде, тому спарував. Хочу показати, що там вийшло, які на окрас, от, тобто помість яка. І слідуюче, по шкірі ще, що хочу сказати. От, як ви бачите, є. Хотів упакувати в суботу здати, дзвоню, кажуть, не берем шкіру вже. Поки не берем, бо ціна ще впала. Тому поки по шкірі не можу сказати, <laughs> не здаю. Нижче, типу, ніж там 100-150 я її точно здавати не буду, по 50 гривень. Хай лежить. Парував я тут самочку, як ви бачите, під Сімона свого термона. От, сьогодні вона родила, у нас сьогодні 17 число, 16 вона парована. Тому давайте глянемо, я то вже дивився, але покажу вам, бо це зранку розбирав гніздо, не було часу знімати нічого. Чуть освободився, то покажу вам. Я вже гніздо перебрав, скажімо так. Значить, дивіться, що ми маємо. Всі кроленята на окрас полтавське срібло, прикиньте. Тобто нема ні одного білого, ні рябого, ні якогось там ще. Всі полтавці будуть, гляньте. Я в шокі. Коротше, якось так. Коротше, взяли гени від самочки. Так, вроді би їх, якщо я не ошибаюсь, чи то 10, чи 11. Так, 3, 5. Тихо. 6, 7. Да. 11 штук. Ще 4, 7. Ну, такі всі доволі гарненькі, я б сказав. От. Піскунчики маленькі. Трошки було маловато пуху, але нічого, я з другої забрав, там був. От, тому, коротше, отакі є, бачите, жевжики родилися. От, ну, побачимо, як будуть рости, там прирости і тому подобне. Хоча вони будуть, я уверений, більш ніж рости так само, як і всі інші. Що срібло, що термон, там плюс-мінус, як я кажу, кілограм у місяць. Тому якось так. Буде в нас ще одна, вроді би, от, самка родить, але то вже пізніше, але то не від термона. Ми покрили вже потім ще одну оцю. От, тобто вона зараз маленькими ще. От. І вже, скажімо так, грубо говоря, через місяць тоді побачимо. Так що така от ситуація. Так, значить, дивіться, час від часу дивлюся за цими, щось первістка 10 штук лишив, от, і вони всім чи не вистачає, чи він там уже дійшов, мабуть, дохлик один. Ну, коротше, якийсь він такий непонятний. Плюс виїдає сіно любителька. Бачу, пуху почти нема. Тому Оце, бачите, якби шкодуєш, шкодуєш, не викидаєш. Ну, він є, але він не буде. Він, бачите, який. З нього толку не буде. Плюс, я не знаю, чи це вона так, чи це вони так мочаться, ходять. Вони якісь жовті. Кублі, ну, тут сухо, тут не сказати, що мокро прям. Але якісь вони такі, коротше, як я кажу, брудненькі. Ну да, бачите, вже 10 днів, очі починають відкривати, чи 9. Тому їх скільки це 3, 6, 9, 10, да. Бачите, ну, первістці не можна лишати. Це я вам наглядний приклад просто покажу, що краще 8-9 лишати. Це неодноразово повторював і дивлюсь по них. От бачите, вони є такі більшенькі, от, ну, скажімо так, по нормальних давайте, от, ну, цей, бачите, більший чуть. От, ну, про цього ми взагалі не говоримо, з нього толку не буде, я його викину. От, і, ну, інші всі більш-менш. От, ну, але маловаті вони, якщо взяти в загальному на 9-10 днів. Тому що є більші. От. Але зараз поміняю їм підстилочку, тому що, бачите, брудненько. Іду візьму зараз. Так, ну, взяв інший лоточок, щоб було простіше і зручніше. Так. Не знаю, це мама така вреднюча. Вроді би і апетит у неї є, все є. Чи бракує молока, як для первістки, чи я не знаю. От, тому два ходіть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ага, бачите, що ще з ним, навірно. Мабуть, навірно, вона все-таки йому зламала спину. О, він не може стати, бачите? У нього ноги відмовлені, да. От, а що це значить? Самка бігала туди-сюди. От наступила і зламала. Про що я казав? Чому? Тому що я неодноразово за нею, звичайно, і наблюдав це. От, бо вона трошечки така, знаєте, як би сказати правильно, вона не агресивна прям, але вона бігає туди-сюди. Можливо, навіть в охоту приходила. Тому я, бувало, закривав, день відкритий, на другий день знов прийду закрию, бо чую, бігає, піщать. Тому треба стежити за цим. Навірно, навіть сьогодні закриємо. Чисто побачимо завтра, чи вони вичищаться за день, за два. От, побачимо. Тому що, ну, чи вона наступає, чи що. Ну, цьому, на жаль, нічого вже все, бачите. В нього відмовили задні ноги, скажімо так. І це вже все. Це вже, на жаль, все. От. Ну, таке буває. Тому оце вам приклад, чому треба закривати маточник. Не знаю. Може, в когось нормально все виходить, але інколи є деякі самки, отаке виходить в них. Кажу вам, є самочка, ну вона має сьогодні родити. Якщо родить, все нормально, значить Буде все добре, скажімо так. Її срок сьогодні, тому знімаю. Дивіться, самочка вже 2 роки було. От. Що значить я за неї замітив? Вона родила останній раз. От, 4 штучки я кукував їй 2 термона. Тому вона вже сьогодні день переношує, рахуйте. От. Я не знаю, що вона там родить. Якщо родить мало, знову ж таки, так? От, підкинемо, є тут 11, вроді би тут є 11 срібла теж родилось. І, якщо не помиляюсь, тут штук 11 родилось термонів. Тому, я думаю, ми її підкинемо, якщо буде маловато. Тому що, бачите, отакі є термончики. От. Ну, накормлені вроді би, але щоб розгрузити самочку, можна буде забрати. Тому зараз їй добавлю сюди ще сіна, бо вона час від часу, ну, просто його витягує, з'їдає. Що вона тільки з ним не робить. От. Вроді би постійно підкидаю, але в неї такий характер. Тому нехай вже родить, почекаємо. От. Їй вже 2, рахуйте, роки було. Ще раз оце мало родить. Ну, це вже признак, що вона вже старенька. Тому, не знаю, плодів, бачите, як правило, під кінець вже стає менше у самок. Тобто яйцеклітин менше запліднюється. Ну, це свідчить про те, більш всього, що вже якби організм старенький. Тому, на жаль, таку вже на заміну треба готувати. Тому поки почекаємо, повикидаємо, якщо будуть лишні, лишу оце 9 штук і більш не буду. Тому що, бачите, як шкода не шкода, лишаєш от по 10, по 11, а вони потім або один відстали, або ще щось. Так, значить, візьмемо сінця, додамо ще в гніздо, щоб, як говориться, було там більше, щоб вони на пластмасу не родилися. Може, сьогодні родить, може, під вечір чи ввечері, я не буду бачити. Так, давай тобі добавлю, щоб ти тут собі нормальне гніздо створила. Значить, хай самочка собі тут сінце под'їдає. І, надіємося, сьогодні родить. Не мало, а нормально, штук 8 хоча б. Правда, жевжики? У нас ще тут одненьке гніздечко. Потрібно вже підзамінити пух той викинути, тому що вона родила 10 числа. Вже сьогодні їм 7-8 день. Значить, можна замінити, бо вони вже отак страмбували, бачите. Вже тут аж живого нема. Значить, це під заміну.
Значить, сінця сухого накидаємо. Так, значить, гніздечко, бачите, чуть зробили. Так, ну, такі вроді би непогані, бачите. Жирненькі, я б сказав. Так. Такі жевжики, бачите. Значить, їм чуть замінимо підстилочку. Так, бачите, знову ж таки 10 штук. Про що я й кажу. Ну, але вроді би більш-менш накормлені, все добре. Значить, все, хай так собі сидять. Чуть замінили їм. Мамочку можна відкрити. Так, а це, ну, цим теж уже якби в районі 10 днів, от бачите, але в цих чуть-чуть гарніше і сухіше кубло ніби. Тому можна і в цих уже замінити. О, то вже, бачите, пушок уже такий притрамбований став, грязненький. Та і в районі 10 днів я вже геть викидаю його повністю. Так. От. Тут і так чистенько буде, бачите. Значить, можна такий сухіший пух, якщо є поверху особливо. От. Ну, можна ще оцим, якщо вони такі малі, 9-10 днів, от, я буває тако можу кинути на дно чуть-чуть. Чисто, щоб їм м'якше було, от, і щоб вони якби знали, що то їхнє гніздечко, то буває отак підкидаю. Так, заспокоїлось. Значить, такі є вепри. Один, два, три. Скільки їх тут є взагалі? 4, 5, 6, 7, 8, 9 і один якийсь малий. 10-й. Ну, якийсь худощавий. Ну ладно. Поки живий, значить хай сидить. Все. Оце бачите. Воно вже якби не сказати, що мокре, але під низом вже вогкувате тут, тому його лучше викинути, звичайно. Так, що ви робите? Що ви б'єтесь? Ти можеш успокоїтися? Успокойся.
Да. Так. Чуть-чуть гніздечко. Отак. До кубки, бачите, можна підігнути, щоб вони їм затишні було ніби. І вони тут собі мостяться. Значить, замінив ще й в цих, бачите, заодно. Сухіше їм. Нехай ще посидять днів 3-5, де й можна в дематочник убирати. От. Так що отак от получилось. Ходи сюди. Срухати. Ходи, на. Ну. Покажись, яка ти вредна. Держи. Прохолостіла, короче. Що мені взяла. Ну, вообще прям вредна. Така вредна, що й ну. Отак. Значить. Ще заодно, поки кліточки є свободні, от і кормушки, значить, так само мию по порядку всім міняю, от, щоб підсихали, розвертаю, тому що, бачите, були грязні, повимивав. І всім міняю по порядку. Саме такий шанс, скажімо так, помити. Тому що в мене щось не вийшло так часто мить, може вже полгода, якщо не більш, я їх взагалі не мив. Тому нехай тут собі стоять, сохнуть. От. Уже майже у всіх я поміняв. Сьогодні тут весь ряд до половини дійшов. Сталося там пару кормушок поміняти. От. Ну, видно, бачите, кришки чисті, там грязні ще. От. Значить, помить. Чому? Тому що якби візуально вони ніби чисті, але всередині таке липке, де носами беруть, пух поналипає. От. А починаєш мити гарячою водою, <laughs> запах такий, ніби там моча якась. Тому якби дезінфекцію ніхто не відміняв. От. Саме варіант оце помити мені, тому що завжди кроля багато, не вспіваєш оце мить, тому що кормушка мокра, їсти насиплеш, гранула розмокне, десь там попаде. Коротше, це саме, щоб добре висохло, коли кроля нема. Тому, друзі, таке от відео, от, коротеньке. Значить, шкіру не беруть, підсумок. От. Кроленят показав, які получились помість срібло з термоном. От. І, значить, працюємо, що? Дні йдуть, якби кролики ростуть, корма робимо, все по-старому. Чекаю, коли кролики підростуть, тому що є замовлень багато. От. Хтось закривається, бачите, от, хтось навпаки наращує кролика. Тому кожному своє, бачите, це таке, скажімо так, такий бізнес. Хто робить свої корма, чуть легше, от, тому що на покупних зараз, ну, багато хто позакривається, корма лізуть вгору. От, ну, зернові ще куди не йшло, помаленьку якось отак вони підростають. Тому, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписочку на канал, коментуємо. Всім пока!